Доброго ранку. Скажіть, будь ласка, чи чуєте мене, чи бачите?
Чуємо і бачимо.
Доброго ранку, чутно.
Доброго ранку. Так, нагадую, що у нас ведеться відеозапис наших громадських слухань. Так, скажіть, будь ласка, чи присутні на громадських слуханнях представники громадськості? Чи це всі тільки представники суб'єкта господарювання? Немає, да? Ну, якщо громадськість на слухання не з'явилася, тому складемо акт про неявку представників громадськості під час проведення громадських слухань в процесі оцінки впливу на довкілля. Повідомляю, що сьогодні, 20 травня 2025 року, громадські слухання були заплановані на виконання вимог статті 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля з метою виявлення, збирання та врахування зауважень і пропозицій громадськості до планованої діяльності публічного акціонерного товариства «УКРНАФТА», якою передбачається спорудження свердловини номер 11Д Глинсько-Розбишівського родовища, оброблення та видалення відходів буріння під час спорудження свердловини 11Д Глинсько-Розбишівського родовища. Номер справи в єдиному реєстрі.
Включить.
Угу. Пропав зв'язок, вибило нас з конференції з вами. Так, все. Ну, для протоколу я почну заново, щоб була запис. Угу. Так, повідомляю, що сьогодні, 20 травня 2025 року, слухання були заплановані на виконання вимог статті 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля з метою виявлення, збирання та врахування зауважень і пропозицій громадськості до планованої діяльності публічного акціонерного товариства «УКРНАФТА», якою передбачається спорудження свердловини 11Д Глинсько-Розбишівського родовища, оброблення та видалення відходів буріння під час спорудження свердловини 11Д Глинсько-Розбишівського родовища. Номер справи в єдиному реєстрі з ОВД номер 11966. На сьогоднішній день у зв'язку з змінами до Закону України про оцінку впливу на довкілля в частині організації громадських слухань, що вступили в силу 29 липня 2023 року, громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції.
На виконання пункту 10 порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженої постановою Кабінету міністрів України від 13.12.2017 року номер 989, на громадських слуханнях присутні їх організатор Департамент екології та суб'єкт господарювання. У визначений час на громадські слухання не з'явилися, про що згідно пунктом 23 порядку буде складений відповідний акт. Враховуючи додержання норм пункту 10 та пункту 23 порядку, громадське слухання вважаються такими, що відбулися. Якщо немає зауважень і пропозицій до почутого, пропоную закінчувати громадське слухання. Всім гарного дня і до побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
Всім гарного дня.
Колеги, але може напишіть в чаті учасники, тому що це необхідно, я так думаю, для протокола, хто був присутній.
Там є підписи, хто був: Денис Голуб, Константин Бар, да, є підписані, ми перепишемо з відеофіксації.
А, є, так? Ага. Все добре, дякую. Все, дякую тоді.
Да, до побачення.
Да. До побачення.